Ви знаєте та використовуєте для подолання тривоги? Медитація та фізична активність. Я стала більш активною в цих видах діяльності. Я відчуваю себе чудово і пишаюся тим, чого досягла. Фізична активність – найкращий лайфхак для психічного здоров'я. Ведення щоденника змінило моє життя. Це як мати недорогого терапевта, який доступний 24/7. Я записую все, що мене турбує, і якимось чином, коли бачу це на папері, це здається більш керованим. До того ж, каракулі на полях – це гарний бонус для зняття стресу. Когнітивна реструктуризація – моя улюблена. Пошук доказів того, що мої тривоги, думки є малоймовірними, непослідовними або неправильними. Наприклад, мої друзі ймовірно ненавидять мене. Які у мене є докази, які могли б це довести? Які у мене є докази того, що вони насправді мене ненавидять? Я теж так роблю. Для мене це більше стосується моєї реакції на ситуацію. Наприклад, я впустила торт, який щойно приготувала. Засмутитися – це абсолютно нормально. Чи виправдана інтенсивність цієї емоції? Я завмираю і вирішую, який рівень засмучення має сенс. Щире бляха виправдане, а кричати і кидати торт у стіну – ні. Чорт забирай, якщо решта дня була супер паскудною, поплакати може бути навіть нормально. Це зайняло роки практики, але я відчуваю, що більшість моїх реакцій тепер більш розумні. Мабуть, інколи я виглядаю досить комічно, коли роблю це, тому що залежно від того, що це, я дійсно завмираю. Я витріщилась на цей торт протягом хвилини, перш ніж якось відреагувати. Коли я сиджу в момент тривоги, я роблю так: я дихаю, глибокий, довгий вдих, комфортний, повільний видих. Я зосереджуюсь на своєму диханні і на своїх працюючих легенях, а не на проблемі, яка викликала мою тривогу. Коли я відчуваю себе спокійніше, я дивлюся на проблему, яка викликає тривогу. Я уявляю собі найгірший сценарій розвитку подій, що якби моє найбільше занепокоєння справді матеріалізувалося. Потім з'ясовую, що я буду робити, якщо це дійсно станеться. Як тільки я усвідомлю, що навіть якщо це не через що я хотіла би пройти, є вихід, я відчуваю себе спокійніше і краще контролюю ситуацію. Я згадую інші випадки, коли я відчувала себе так само, і кінцевий результат був не таким важким, як я собі уявляла. Для мене саме втрата контролю та невідомість спричиняють психічний та емоційний дискомфорт. Коли я маю уявлення про можливий подальший план, це вже не здається таким страшним. Хочу поділитися практикою в моменті, яка мені допомагає. Вона заснована на приказці «Ви не є своїми думками», що в основному означає, що навіть якщо ви щось думаєте, це не визначає вас, це не ви, ви просто думка, яка проходить через ваш мозок. Ви можете підхопити цю думку і утримувати її, а можете стояти осторонь і спостерігати, як вона проходить повз, і дозволити наступній думці пройти. Тому я уявляю свої думки як маленькі коробочки, що стоять на конвеєрі. Коли вони проходять, я беру їх, відкриваю і дивлюсь, що всередині. І якщо це тривожна думка, я уявляю, як я закриваю коробку, кладу її назад на стрічку і кажу «дякую, але я зачекаю наступну», і дозволяю їй відправитися далі. Вдихніть носом на 4 секунди, затримайте дихання на 4 секунди, видихніть ротом протягом 4 секунд, затримайте дихання на 4 секунди. Я також роблю повільні вдихи і видихи, рахуючи до 10 Де число – це єдине, про що я думаю. Зазвичай я намагаюсь візуалізувати число і промовляти його в голові протягом усього вдиху. Якщо мене відволікають інші думки, я починаю спочатку. Контролюйте те, що ти можеш контролювати. Відчуваєте, що життя вислизає і ви пригнічені, оберіть одну маленьку річ, яку ви можете контролювати, і зробіть її. Зазвичай я починаю з того, що прибираю свою кімнату до блиску. Тепер я відчуваю себе добре, тому що я чогось досягла. Потім я знаходжу ще щось, що можу контролювати, наприклад, фізичні вправи, і йду на двохмильну прогулянку, щоб подихати свіжим повітрям і подивитися на людей, які живуть своїм життям. Потім я приходжу додому в ідеальну чисту кімнату. Далі я контролюю те, що я їм, готую здорову, смачну їжу, наприклад, млинці, яйця та фрукти або запечену рибу та овочі. Після всього цього у мене з'являється настрій, що я можу робити все, що хочу, і все, що мені потрібно. Просто почніть з маленького, контролюючи те, що ви можете контролювати. Проводьте час з друзями або знайомтеся з іншими людьми через такі види діяльності, як волонтерство, спортивні чи соціальні клуби або групи підтримки однолітків. Якщо ви можете говорити з людьми про те, що ви відчуваєте, це може допомогти зменшити вашу тривогу. Іноді промовлення того, що вас турбує вголос, може позбавити вас влади над вами. Я намагаюсь перетворити це на ресурс. Я роками страждаю від сильної тривоги, це прокляття. Тож принаймні я намагаюся отримати з неї користь. Коли я не можу придумати ідею, я записую крихітний крок, який веде до зменшення джерела моєї тривоги. Це не рішення, це просто крок у напрямку зменшення проблеми. Наприклад, коли мій мозок каже: ти облажався на роботі, ти такий тупий, всі дізнаються, наскільки ти некомпетентний, і тебе звільнять. Я даю собі завдання пройти короткий онлайн-курс, щоб бути більш кваліфікованим. Якщо мені потрібно буде шукати нову роботу, проєктування себе в майбутньому з конкретними завданнями допомагає заспокоїтися, і я пройшов сотні таких курсів. Тепер рекрутери вважають мене пристрасним, і все завдяки моїй тривожності. Коли у мене була дуже напружена робота, я користувався цим додатком під назвою «Спокій». Моя сестра, яка також має стресову роботу, подарувала мені підписку. Я не платив за неї ані цента, але вона була корисною. Я йшов на перерву, знаходив тихе місце і слухав медитацію або щось для зняття стресу. Це також було добре для сну. Я не використовував його відтоді, як звільнився з тієї роботи, і з'ясував, що справа була не в стресі на роботі, а в тому, що робота була відстійною. Моя нинішня робота може бути набагато більш стресовою, але компанія набагато більше підтримує. Мене ненавидять за це, але я маю мислення, є те, що є. Навіщо переживати через дрібниці? Це ніколи не допомагає в будь-якій ситуації, хорошій чи поганій. Тож просто не треба. Займіться чимось іншим, зосередьтеся на речах, які ви можете контролювати. Життя надто коротке, щоб витрачати його на гіпервентиляцію через дурну соціальну взаємодію, фінанси чи ще щось. Здоровий спосіб мислення допомагає вам пройти через все. У мене більше немає панічних атак або нападів тривоги, тому зараз я говорю суто про фізичне відчуття загальної тривоги. Це дуже відволікає. Лол. Я не обов'язково зосереджуюсь на цьому, це просто відчуття. Це так безглуздо Але це те, чого мене навчив мій психотерапевт. Один із способів краще зрозуміти свою тривогу, щоб наступного разу краще з нею впоратися, це зрозуміти її джерело. Ви можете скористатися абревіатурою НАЦ. Існують чотири основні джерела тривоги: новизна, непередбачуваність, загроза его, відчуття контролю. Події, що викликають тривогу, можуть підпадати під одну або кілька літер з абревіатури. Коли я відчуваю тривогу, допомагає проаналізувати ситуацію і зрозуміти, чому я відчуваю тривогу. Розуміння цього виявилось для мене чудовим інструментом для подолання тривоги. Схоже на фізичний біль або дискомфорт у тілі, ніби ти можеш продовжувати жити далі і робити все, що завгодно, але це відчуття все ще є і нікуди не дінеться. Це відстій. Якщо ці методи допомогли вам, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А які техніки подолання тривоги працюють для вас? Діліться в коментарях, ваш досвід може допомогти іншим.